Космолот. Гартуймо перемогу!
Детальніше зараз про ситуацію в регіоні, а також які нові загрози нависають навколо Запорізької атомної електростанції, яка, очевидно, просто на межі блекауту перебуває, як то звітують в Енергоатомі. Ми зараз питаємо в нашого кореспондента спеціального із Запоріжжя. Просто таки добрий день. Розкажіть, будь ласка, яка ситуація зараз в регіоні?
Вітаю вас.
Бачимо, що невтішні новини, на превеликий жаль, від Юрія Малашко. Наскільки інтенсивно ворог обстрілює, скільки загиблих, постраждалих і які міста та регіони зараз під найбільшим прицільним вогнем противника? Прошу.
Юрій Малашко, да, він досить детально вже розшифрував всі підсумки. Ну, треба сказати, що розбирання завалів там на місці вже сьогодні завершилося. Так, на жаль, не вдалося врятувати дівчину, про яку вчора була інформація, що її реанімували, померла у лікарні. І да, нагадаємо про те, що загинули двоє дівчат 19 і 21 року. Тобто зовсім молоді дівчата, якісь плани на майбутнє вони будували. А тут прилетіла російська ракета, і російські нацисти просто цих дівчат вбили. І вбили чоловіка також. Так, загалом там підрахували на місці прильоту ракети, яку Нацполіція класифікувала як авіаційну Х-35, бо були попередні висновки, що це міг бути «Іскандер». Загалом там в 15 багатоповерхівках 400 помешкань вже подали заяви про те, що в них там є пошкодження. Ну, в основному це повилітали вікна там та пошкодили балкони. Серед тих, кого доправили у лікарню, там троє людей перебувають, на жаль, у важкому стані. Будемо слідкувати за подальшою долею цих поранених. Ну, треба сказати, що, знаєте, ця ракета могла наробити там страшного лиха, оскільки це такий спальний район. Він весь забудований дев'ятиповерхівками, в яку могла ракета влучити.
Угу.
Тоді було б горе велике, оскільки це вже було близько 8-ї вечора, вже практично всі були вдома, там мешканці. Ну і сам цей район, це така близько кінцевої зупинки транспорту, там завжди багато людей і так далі. Ну, у підсумку розбитий храм Петра і Павла, і маємо жертви, і маємо поранених. Щодо точності ракет, цих високоточних, начебто російських, ну, вчора був ще один приліт, приблизно опівдні. Є фотографія, прилетіла ракета, на цей раз це був «Іскандер». Ну, вона прилетіла в Запорізький район, зробила величезну вирву у землі. На щастя, там ніхто не постраждав і немає ніяких руйнувань. Так, ми знаємо, що дуже сумна ситуація у окупантів із розвідкою і цілевказанням для цих ракетних.
Угу.
На щастя, вони не потрапляють у військових, але на біду вони летять в цивільні райони і вбивають цивільних людей. Така ситуація там зараз склалася. Це не єдині були постраждалі люди за вчорашній день, оскільки вчора інтенсивно постріляла артилерія по всій лінії фронту, там 21 населений пункт підпав під удари, і там також маємо поранених людей по Гуляйполю, коли били росіяни, постраждала родина, двоє жінок 55 і 66 років, двоє чоловіків 39 і 68 років були поранені. Відвезли їх до лікарні. Ну, а загалом, я дивлюся, було трохи менше артилерійських ударів за добу, обласна адміністрація дає. Але 68 було артилерійських обстрілів, але 4 авіаційні удари керованими бомбами прилетіли по Оріхівщині. БПЛА атакували Гуляйпільщину і реактивні системи залпового вогню також в район Гуляйпілля завдавали ударів. Да. Крім оцієї ракет, усіх ракет по Запоріжжю, прилетіло ще й село Підгірне, це в Запорізькому районі. Там, здається, також обійшлося без руйнувань. Маємо вісті з фронту такі, що є відео, як артилеристи успішно нищать там реактивну систему «Ураган», яка встигла відстрілятися ракетами, і тут же їй прилетіло у відповідь.
Угу.
Там по ній бігають поки що живі ракетники, до яких накрило снарядом. Можна там побачити оті славнозвісні пірамідки Суровікіна, зуби дракона, там така біла лінія простягнулася по відео.
Угу. Угу.
І потихеньку в напрямку Роботина і Вербового під Оріховом наші поступово просуваються, долаючи мінні загородження, долаючи опір противника інтенсивний.
Угу.
Трохи більше успіхів мають наші військові на адмінмежі Запоріжжя і Донеччини, там, де йдуть бої за Урожайне і за Кліщіївку. Ворог підтягує резерви тут і там, намагався під Запоріжжям також під Оріховом контратакувати, але нічого в нього не вийшло. Ну і дуже інтенсивно зараз наші артилеристи виносять тили. От я дивлюся, вчора було трохи тихіше, а 8 числа був цілий список прильотів у ворога.
Угу.
Це був Андріївка, Бердянський район, Ільїне, там же Якимівка, Токмак, Більмак. В Бердянському районі щось там кудись вдало поцілили, оскільки пишуть, що було багато швидких і навіть гелікоптерами там вивозили звідти поранених.
Угу.
От є поки що неперевірене повідомлення про те, що В районі села Роботине на Запоріжжі, там, де зараз йдуть інтенсивні бої, вдалося взяти в полон начальника штабу 4-го десантно-штурмового батальйону російського майора із шофером, які заблукали, користуючись чи то американським GPS, чи своїм ГЛОНАСС, от, і в результаті їх захопили в полон, там публікують якісь документи, їхні листи, ну, пізніше побачимо, <laughs> ця інформація, вона перевірена, справді так було чи ні.
Угу.
В Енергодарі, ну, там, знову ж таки, там перед тим була стрілянина, за добу там до сьогоднішнього дня один загиблий хлопець 18 років. Я мав на увазі, з Енергодара по Нікопольщині б'ють. Тут троє поранених, вночі дивлюся, і вчора вдень знову ж таки від Енергодара по Нікополю стріляли, але, на щастя, без наслідків якихось. Ну, побили якесь майно, але люди всі цілі, слава Богу. Ну, але ось прийшло повідомлення про те, що від високовольтної лінії 750 кВт, від якої живилася атомна станція з території України, вона відімкнулася. Я не знаю, чи внаслідок цих ударів от російської артилерії, чи якась інша була причина, Енергоатом не повідомляє. Ну, є ще одна лінія, так звана феросплавна, яка, це лінія 330 кВт, вона забезпечує живлення, її недавно відновили під контролем МАГАТЕ, наскільки я розумію. Якщо і цю лінію переб'ють росіяни, то да, на станцію доведеться вмикати дизель-генератори і таким чином її заживлювати. Ну, я бачу, що наш Енергоатом вимагає в таких умовах зупинити четвертий блок, який знаходиться в стані гарячої зупинки, що вигідно окупантам, зупинити його, розхолодити, перевести його в холодну зупинку, більш безпечний режим, який дозволить, ну, уникнути там різних неприємних сценаріїв із витоком радіації. Чим закінчиться ця історія, подивимося. Ми знаємо, що росіяни тягнули туди якусь свою лінію аж з Кубані, аби заживити станцію, мовляв, до своєї мережі і відімкнути її від України. Хоча, ну, їм начебто, значить, це вигідно. Станція забирає з української енергомережі просто так от 100 мегаватт потужність, чимало. Ми змушені це робити. От, можливо, вони хочуть її під'єднати, а потім другим етапом запустити цей четвертий енергоблок в роботу і подати це як перемогу, що, от бачите, ми там отримуємо електроенергію Запорізької АЕС. Ну, я ще раз нагадую, що такі спроби були раніше, наша артилерія успішно їх припиняла. От ситуація взагалі-то неприємна, ну, поки що станція все-таки від української мережі живиться, і побачимо, що буде надалі. Що робить там зараз російська пропаганда? І, значить, їхнє так зване Міністерство культури, в них є таке, опублікувало такий колажик, там ми можемо побачити, сидять діточки у таких от лікарських якихось капелюхах із червоним хрестом, Це називається «Будь здорова книжка» акція. Тобто, значить,
Ужас.
покликали діточок в бібліотеку і дали їм, значить, якийсь там скотч, аби вони перетували книжки, от, і виконали таким чином якусь таку от місію, значить, от, лікарі книжок. Ну, це все, звичайно, добре, але під оцими всіми заводами російської літератури до українських бібліотек, там же ж триває інший процес, з цих бібліотек вичищають всі книжки українською мовою, називаючи їх нацистськими, бандеровськими і так далі.
Так.
Там постійно звітують про те, що знайшли чергову порцію бандеровських книжок якихось і винесли з бібліотеки.
Друзі, це був наш колега з Запоріжжя, наш кореспондент із Запоріжжя. Ми з ним говорили і про ті нещадні обстріли, які, на превеликий жаль, ворог завдає по Запоріжжю. Загиблі, поранені. Президент України Володимир Зеленський також коментував напередодні те, що ворог атакував житловий квартал Запоріжжя. Це ж житловий квартал, де зосереджені багатоповерхівки, щонайменше 15 їх там було. І каже Зеленський, що цей воєнний злочин Росії неодмінно отримає свій вирок. А відповідь російським терористам буде на передовій завдяки нашим героїчним воїнам.